Казка "Як мишки спати лягали". Жили були мишки в затишній нірці в лісі. Кожної ночі перед сном вони збиралися разом і розповідали одні одній казки. Але однієї ночі мишкам не вдалося заснути. Вони бігали і стрибали по нірці, кричали та бігли з кутка в куток. Мама мишка побачила, що діти не можуть заснути, тож вирішила їм допомогти. Вона зібрала всіх діток разом і сказала: "Діти, зі мною трапилася схожа історія, коли я була маленькою мишкою. І якось моїй мамі довелося створити затишне ліжечко для нашої сім'ї". Мама мишка показала дітям, як можна зібрати ліжечко з різних матеріалів. Вона взяла листя та мох, знайшла гілочки та палички та створила ліжечко для всієї сім'ї. Діти мишки здивувалися, як просто можна створити затишне місце для сну. Вони вирішили навчитися також створювати ліжечка і пішли спати. Уже через кілька хвилин усі мишки спали, насолоджуючись сном у своєму чудовому ліжечку. З того дня мишки почали створювати затишні ліжечка перед сном, щоб кожна ніч була спокійною. І хоча жили вони в лісі, де можуть траплятися різні небезпеки, вони знали, що їхні затишні ліжечка захистять їх. Лягайте і ви, малята, у свої зручні ліжечка та солодко засипайте. Кінець казки.